March on! What do we do? Say it! We march on!
An extreme threat requires extreme measures.
You got one last shot.
This is the beginning of the end.
Олов'яний солдат — це бойовик-трилер дві тисячі двадцять п'ятого року режисера Бреда Фурмана. У головних ролях знялися Джеймі Фокс, Роберт Де Ніро та Скотт Іствуд. Сюжет розповідає про Бокуші, колишнього солдата, який створює культоподібну організацію для ветеранів війни. Його протистояння з урядом очолює агент Еммануель Ешберн, який залучає до операції колишнього послідовника Бокуші.
You're the only one who knows that place.
This is the last chance for you to save her life.
I was leaving with her, or not leaving at all.
Що за фігня? Ендер перлина телепортує туди, куди її кинеш. Та невже? Не кидай! І вона в мене була одна. Не біда.
Майнкрафт в кіно. У центрі сюжету звичайний хлопець, який несподівано опиняється в загадковому всесвіті Майнкрафт після активації таємничого порталу. Разом із командою незнайомців і колишнім гравцем, який застряг тут назавжди, він змушений пристосовуватись до нових небезпечних умов. Потрапивши у нову реальність через загадковий портал, герої швидко усвідомлюють, що це не просто гра, це світ, який живе за своїми законами.
Темні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад.
Nous sommes seuls, Malik, depuis le début.
Слідом за тінню. У дві тисячі двадцять п'ятому році інспектор поліції Малік займався розслідуванням викрадення і вбивства дитини. Злочинець зник, а слідство зайшло в глухий кут. Через десять років, коли справу готуються остаточно закрити, відбувається нове викрадення з тим самим почерком. У Маліка залишається шість днів до закінчення терміну давності. шість днів, щоб вийти на слід вбивці, запобігти новій трагедії та нарешті домогтися справедливості.
On va devoir chercher rue par rue.
Deux jours, c'est tout ce qui nous reste.
Ça fait dix ans que je les attends, ces deux jours.
Un mec comme ça, si on veut l'avoir, il faut être inventif, il faut prendre des risques.
Інколи ми просто опиняємось не в тому місці і не в той час.
Ти хочеш, щоб ці аварії траплялись?
Що, не вигадуй? Звісно ж, не хочу.
Максе! Відійдіть, сер!
Експерти розберуться.
Точка зіткнення. Джош досить проблемний чоловік, якого все більше поглинають фатальні автомобільні аварії перед його сімейним будинком. Незабаром герой стає одержимим ідеєю порятунку жертв катастроф, котра по-справжньому може коштувати йому всього. Він починає швидко змінюватися, мимоволі наражаючи на страшну небезпеку своїх близьких та рідних людей.
Звідки ти стільки знаєш про жертву?
Я був там, коли він спустив свій останній подих. Я бачив його смерть. Хіба це не природне чимось цікавитись? Я міг урятувати цих людей.
А я більше не гратимусь у цю дурню. Можете описати, що ви бачили? Неприємно навіть згадувати.
А мені добре запам'яталося.
Мені лячно.
Тут немає чого боятися, сину.
Come on, Mom, get up. Remember. One,
Two.
Королева рингу – це біографічна спортивна драма, яка розповідає про жінку на ім'я Мілдред, яка працює офіціанткою в кафе своєї матері, виховуючи маленького сина. Після відвідування шоу реслінгу вона захоплюється цим видом спорту і вирішує стати професійною борчинею. Незважаючи на заборони та дискримінацію, вона пробивається з підпільних матчів до національного визнання, стаючи найтитулованішою чемпіонкою в історії жіночого реслінгу.
Mister McMahon, how can I get a guarantee that my ladies can wrestle in the state of New York?
Let's show them how we do it in the South.
Я не прошу зробити це заради мене. Зроби це заради себе і в пам'ять про мою маму.
Ти що, тиснеш докорами сумління?
Я навчався в майстрів.
Мадонно.
Бабуні це тепла комедійна драма, заснована на реальних подіях, де шеф-кухарями працюють бабусі з різних країн світу. Головний герой Джо після втрати матері переосмислює своє життя та вирішує вшанувати її пам'ять, відкривши італійський ресторан. Унікальність закладу полягає в тому, що на кухні працюють літні жінки, бабуні, які готують страви за традиційними сімейними рецептами. Цей крок стає для Джо не лише способом зберегти кулінарну спадщину, але й шансом знайти новий сенс життя та побудувати спільноту навколо родинних цінностей.
Ми не слабачки. Ми сильні жінки з італійською пристрастю в наших серцях.
Єдине, про що ти дійсно колись шкодуватимеш, що були можливості, а ти їх згаяв.